Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі? Заніміло? Де-не-де озоветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю. І знову замовкне. Як глухо, як тихо, ой, лихо, ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чого ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасною треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна? Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе! О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі закуті в кайдани, палають страшні, незагойні й рани, на лоні у тебе, моя Україно. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже! Коли ж це скінчиться? Чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі? Як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!